Поплескайте.
Новобранці прибули. Всім привіт.
Добрий ж день, шановна. А ви звідки і хто така?
Я лінь. Почула про себе такі чудові слова і вирішила до вас завітати на свято, щоб познайомитися з майбутніми першокласниками. Це ви? Так ото я хочу вас привітати з вашим святом і хочу вам побажати, щоб ви вміли тільки на ліжку лежати. Щоб запам'ятали такі лиш слова. Не хочу. Не буду. Болить голова.
Ой, та ти що, лінь ледащо? Та ти подивись на наших дітей. Вони розумні, гарні, ні за що не будуть лінуватись.
Ой, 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 як мені набридло. Ну кожен рік одне й те саме. Група красивих, охайних діточок, яких ми проводжаємо в перший клас на цілих, ой, одинадцять років. Ну хіба це свято? Але ви не хвилюйтеся, мій дорогенький. Я теж з вами піду. Хіба ж ви можете без мене обійтися? Так.
Нашим дітям, шановна пані, твоя дружба не потрібна. Вони старанні, гарні, будуть гарно в школі навчатись і зовсім ніхто лінуватись не буде.
Ой, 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 подивимося зараз. Так, де тут моя чарівна торбинка? А ну, діточки, у торбинку руку пустіть і оцінку покажіть. Так, давай, давай, що там у тебе?
Десять балів!
Десять. Так, ладно, ще пограємо.
Молодець, Іринка буде навчатись.
Так, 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 а ну.
А ну ще.
А ну, давай, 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 давай. Показуй діткам всі. Яка
Діти, яка цифра? Дванадцятка. Назарчик би додому тільки дванадцять балів приносив.
Ладно, спробуємо тут.
Полюшка, скільки ти будеш отримувати? Десять балів. Поплескайте, молодець. Так, ну ще. Хто ж на скільки балів буде навчатися? А ну, Діма.
Сім.
Дев'ять.
А ну, дев'ять.
Дев'ять.
Молодець. Гарна оцінка, діти.
Ну добре, закінчились уже в мене оцінки. Щось мені не цікаво. Чим би мені вам свято зіпсувати? А, смійтесь, смійтесь, батьки, зараз і до вас черга дойде. Є в мене ще одна торбинка. А ну, оцінку тягніть.
Перевіримо вже, як батьки в школі навчались.
О, три. Далі тягніть, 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 тягніть. П'ять. П'ять. Так, будь ласка.
Та, подивимось зараз, які
Один. Так, і ще. Тягніть, тягніть, тягніть. Чотири. Я ж казала, що це мої клієнти були.
Ні, я вважаю, що наші батьки навчалися краще, а їхні діти будуть ще краще навчатись. Правда, діти?
То вони. Та вони ж мої клієнти, на одиниці, двойки і трійки у них. Ну добре, пожалію вас, батьки. Якщо ви згодні на мої умови, хочете, щоб ваші діти стали справжніми школярами щасливими? Хочете чи ні? Не чую.
Дуже.
Дуже хтось хоче. Мама хоче, так? Так. Тоді вам треба.
Всі хотять,
Усі хочуть, так? Батьки щось слабо кажуть. Хочуть, діти хочуть, так ж так? І батьки, значить, хочуть. Ну що ж, тоді вам треба йти на мої умови.
А які ж умови, пані?
Умови, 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 клятва. Ви згодні скласти клятву? Так. Батьки, згодні скласти клятву? Згодні. Клятва, клятва, клятва. Так.